Нашего великого президента должен быть Путинград. Приветствую добропорядочный лед. Хочу два слова передать э, Грише Лецу. Я раньше тебе говорил, Гринь, Гриш, ты хочешь назвать э, какой-то там город э, переделать там Путинград или как-то ты там говорил, да? А давай Москву переделаем в Хуилоград. Вот так будет. Лоград. Представляешь, летит самолет в Тбилищи хуй Хуйлоград. И будьте прокляты все, кто развязывает войны. И все, кто их поддерживает. Будьте прокляты. зрозуміти, що російська музика є лазейкою, тобто всі ці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. по-чесному. хто із вас слушав Лєпса Тімоті, знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну що? Ще... шоталька. Он официально зараз заявив в интервью сейчас ставку сделала, что Покровск наш Покровск, может быть переименованы в Путинград. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти, но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. розумієте? От така от історія. І вони. Сують свою пропаганду Все. Казалось би, просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, Вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведів, або приближені до нього, да? ну, або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодіка, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, понимаете? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграму, фейсбука і так далі нашу українську музику, нормальну українські новини наші і отримувати